Людину, ми землі сотворені.
Людина з великої літери. Завжди рвався у бій, думав за інших, але не за себе. Саме так згадують криворізького захисника Антона Олійника. Криворіжець пішов захищати нашу країну від російської навали у складі вогнеметного відділення роти вогневої підтримки. Був старшим вогнеметником. Провести в вічність Антона прийшла Зоя, колежанка загиблого захисника.
Мені хочеться про нього тільки сказати хороші й теплі слова. Це була дитина, він мені внук, як внук був, але був колега. І ви знаєте, людина, яка ніколи не працювала на такій посаді, він все, все схвачував на льоту. Він дуже добре відносився до людей.
Антон завжди сміливо йшов у бій, знищував ворога на Херсонському, Сумському та Донецькому напрямках. Але війна забирає найкращих. 15 грудня в Донецькій області під час стримування штурмових дій окупантів захисник прийняв свій останній бій. Тепер Антону назавжди 36.
Антон, він був людиною з великої літери, побратимом, на котрого завжди можна було довіритись і знати, що навіть в самих важких ситуаціях він буде поруч і ніколи не бросить. Ми завжди були з ним пліч-опліч.
У мирному житті Антон працював на різних підприємствах нашого міста та навіть відкрив власну справу. Був талановитим ковалем. Кумедні міньйони його авторства будуть завжди прикрашати один з центральних парків міста. Але, на жаль, російська навала назавжди змінила його життя та життя його рідних. Без чоловіка та батька залишилися дружина та донечка. Втратила люблячого сина й мати. Ще одна болюча втрата. Сьогодні криворіжці також провели у вічність свого захисника Сергія Лук'янчикова. Він добровільно встав на захист держави, воював у лавах 127-ї окремої бригади з літа 2022 року. Захищав українські землі на одному з найзапекліших напрямків – на Бахмутському, де 12 травня захисник прийняв свій останній бій. Але поховати героя вдалося лише зараз.
Як то це написано, і прости всі гріхи його, вільні недільні, і все чистіше свідомо і свідомо чоловіколюбче.
У мирному житті Сергій мав дуже великі спортивні досягнення. Був першим чемпіоном світу незалежної України по важкій атлетиці. А після завершення спортивної кар'єри працював механіком. Був відповідальною та сміливою людиною. У захисника залишилися син та брат.
Пам'ять про мужніх воїнів назавжди залишиться у серцях їх рідних та близьких. Вічна слава героям! Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Сергій Іванкін, Перший міський.